Реагуємо на історії власників інтернет-магазинів, які мали конфузи із своїми клієнтами. І так, перша історія. Жінка пише перше повідомлення 7 серпня 2024 року у чаті. З нічого. Яртекс, ковдра стьобна, пухова, розмір 140-25. І закриває чат.
Людина, походу, купила цю ковдру, чи хоче купити цю ковдру, і просто написала в чат.
Нотатки собі десь в телегу кидаєш, <laughs> щоб не забути.
А. <laughs>
Але закриває чат, через декілька днів знову пише. Яртекс, ковдра стьобана, 95 пух, 5 дрібне пір'я. Там є пір'я і качок або курей, важке та несвіже, грязно. Пороху у ковдрі вибивали годину.
Так вона купила чи не купила? Вона ще не купила?
То она, походу, может думать, что она вообще кому-то в чат пишет и рассказывает.
Подружці типу якійсь.
<laughs> И рассказывает.
У гусей інакше пух і пір'я чисте. До речі, тут все без розділових знаків. А це важке, різнокольорове, перламутрове і має запах недобрий.
Це хер різний колір.
Походу, разорвала одеяло, <laughs> да? И посмотрела, какой там пух.
Менеджер відповідає: добрий день, не зрозуміли ваше запитання. Добрий день, я замовляла ковдру Євро Ірка в гусяче перо. Євро Ірка, я не знаю, що це за Ірка така. Перо гусяче, а там намішано і перламутрове, чи півників, чи качок.
<laughs> Мне интересно, как она об этом узнала?
Ковдра...
Як вона про це дізналася, да.
Ну, людина добре розбирається.
Але ж їй треба було ковдру розпороти.
Ну да.
Ну да. Вона ж ще перед цим розказувала, що вона била, вибивала щось там.
Да, і там дуже багато пилюки.
А може, вона так старалася і вибивала, що вона...
Порвала!
Ковдра важка, і коли вибивала на балконі, з неї пилюка валила довго. Може, і ще дотепер не провітрилася. Та, напевно, що дотепер на балконі її тримає. Менеджер пише, відповідає клієнту, коли ви робили замовлення, номер замовлення або номер телефону замовника. Нічого не відповідає клієнтка, пише третій раз.
Євро, Ірка.
Євро Ірка, зверніть увагу і перевіряйте, що там кладуть і як таке могло трапитися.
Вона відгук писала.
Це в чат вона пише.
Ну, вона, може, думала, що вона відгук пише.
Може.
Можливо, да.
Менеджер магазину відповідає: доброго дня, підкажіть номер замовлення. Це прийшло 11 липня. Всі видає.
А, це вона написала, що прийшла писала?
Да, це прийшло 11 липня.
Ну, достатньо.
Прізвище отримувача, відповідають їй менеджери. Шукаю та не можу знайти поки Яртекс, відповідає клієнтка.
А що таке Яртекс?
Яртекс – це, напевно, фірма ковдри.
Може, артикул вона мала на увазі?
Менеджер їй же ж пише: у нас немає ковдри такої торгової марки, ми з ними не співпрацюємо. Клієнтка пише: Наталія М. Ужгород. Менеджер відповідає: ви у нас нічого не замовляли, мабуть, помилились магазин. Так, можливо. Все без розділових знаків. Я шукаю, але щось не можу знайти їх.
Я дзвонила і сказала, що там трапилося, і що дуже мені настрій порушили.
А куди вона дзвонила? Чого вона
От
Як вона не може
не
непонятно.
знайти, да?
спитала назву їх магазину, да?
От незрозуміло, куди вона дзвонила.
Цікава дамочка, да?
Що всім просто інтернет-магазином.
Походу, да.
Бо з гусячого пуху чудові перини, а не таке страхіття. І ще й матеріал неудачний. Старі люди раніше такі ковдри робили, що чудо Боже. А той, як блін важкий, з півкіло пилюки. Я не уявляла, що таке може бути. Хотіла внучатам, та де таке можна?
Вона просто їх не чує, вона розповідає свій досвід, що там
Да.
Просто людина багато вільного часу, їй треба чимось.
дітям. <laughs> Ну, походу, да.
Яртекс написано на емблемі. А ще хотіла казати, що гусей треба скубати 2 рази у році.
Я вибачаюсь, живих два рази.
<laughs> Походу, да, що.
Зловив гуску і скубеш.
Ну да, що пір'я росло добре, да.
Жбуль.
2 рази у році треба уміти це робити. І робити ковдри з пуху пера живих гусей. А пух у них виростає знову.
Це якісь питки.
І другий раз можна лише під крильцями заборонено. От тут не ясно, який синтаксис. Другий раз лише можна, чи під крильцями заборонено.
А ти вже кому на свій розсуд.
<laughs> Да.
Да, ну і останнє речення. Це скажіть своїм головним по гусях.
<laughs> А хто вони головний по гусах? Головний гусак?
Власниця інтернет-магазину має когось головного по гусях знайти і передати, хто в неї ось це головний, хто скубав гусей.
Знайти, передати інформацію. А потім проконтролювати пір'ячко.
Так головне цікаво, на що вона написала. Вона ж не питала на повернення, нічого. Просто вона свій досвід хотіла поділитися своїми враженнями про це одіяло.
Я просто думаю, що насправді вона знайшла перший цей магазин Google Shopping і просто вирішила, що це вона в них купила, а потім виявилося, що це не вона.
Да, вона навіть не зрозуміла, що вона у них купила. Вона ж в кінці сказала, що передайте, хто у вас главний по гусях. Вона навіть не зрозуміла, що вона в них не купляла, навіть якщо відправляла ці посилання на той магазин. Їй було не цікаво просто. Їй було цікаво свій досвід донести і...
Да, їй треба інструкцію скубання гусей
Поділитися.
Да, і скупання.
розказати.
А мені здається, таких історій у цих власників інтернет-магазинів дуже багато.
Дуже багато.
А якщо у вас є цікава історія із вашими клієнтами, можете поділитися з нами, хай про неї знають більше власників інтернет-магазинів і відчувають, що вони не самотні <laughs> у таких ситуаціях.
Пишіть в коментарях. Лайк, підписка і дзвінок.